Квітка зефіру-так називають зефірантес на батьківщині. В Центральній Америці у тропіках ця рослина перечікує посуху, ховаючи цибулини в землі, а в сезон дощів випускає листя і бурхливо цвіте. А чи можливо виростити зефірантес в домашніх умовах у звичайній міській квартирі? Це цілком реально, якщо дотримуватися нескладних правил догляду за квіткою. Опис зефірантеса. Зефірантес – тропічна цибулинна рослина, належить сімейству амарилісових. Батьківщина Південна і Центральна Америка. Назва перекладається як квітка західного вітру. У різних країнах його ще називають водяною лілією, домашнім нарцисом, квіткою дощу. В Україні прозваний вискочкою через стрімку появу квітів квітконоси вже через 1-2 дні після випускання увінчані квітами. Листя зефірантеса прикореневі, вузькі до 30-40 см в довжину, цветонос 25-30 см, на ньому поодинокі крокусовидні квіти діаметром 8-10 см, рожевого, білого, червоного, жовтого кольору, в залежності від сорту. Цибулини від 1 до 5 см в діаметрі, округлі, в бурих лусочках, отруйні, тому не подобаються шкідників. З цибулини виростає кілька квітконосів, у природі існують близько 90 видів зефірантеса, 10 вирощуються в домашніх умовах, найбільш поширені з них зефірантес білий і зефірантес великоквітковий. Відеоролик про квітку популярні, домашні, сти зефірантес білий, листя довжиною 45-50 см, воронкоподібні білі квіти діаметром 6-8 см, цвіте в липні, жовтні зефірантес золотистий, листя довжиною 30-35 см, трохи ширше всередині, квіти діаметром 7-9 см, цвіте в грудні, січні, зефірантес великоквітковий, листя довжиною 20-40 см, квітконіс 30-35 см, квіти рожеві, діаметром близько 80 см, тичинки оранжевого кольору, цвіте в квітні-липні, цибулини великі до 5 см в діаметрі, зефірантес рожевий, рослина до 20 см заввишки, з блискучими листям і ніжними рожевими квітами, зефірантес потужний, потужний пінк. У цього виду вузькі листя до 30 см, цветонос 20 см, діаметр рожевих квітів 6, кольорове розмаїття на фото. Зефірантес білий цвіте влітку і восени. Зефірантес золотистий може порадувати квітами і взимку. У зефірантеса рожевого ніжні, невеликі квіти. Зефірантес великоквітковий – один з популярних сортів для домашнього вирощування. Зефірантес потужний також відомий як потужний пінк по сезонні умови вирощування. Таблиця: пора року, температура, освітлення, полив і вологість повітря, осінь, зима у 8, 16, період спокою без світла, невелике змочування землі, щоб не засохли цибулини, весна-літо 2-0.
26 Сонячне розсіяне світло. На кілька годин в день можна ставити під прямі промені, рясний полив без перезволоження, періодичне оприскування листя, особливості посадки і пересадки. Пересадка зефірантеса – щорічна процедура, проводиться на початку періоду спокою, коли горщик заповнюється цибулинами дітками. Однак занадто просторий горщик для посадки рослини брати не слід, воно краще розвивається в деякій тісноті. Покроковий процес. Одну третину горщика обов'язково заповніть дренажем, керамзитом або галькою, що оберігає квітка від застою води. Підготуйте ґрунт, перегній, пісок, дернова земля, змішані в рівних частинах. Вийміть основну рослину з землі, акуратно відокремте дочірні цибулини гострим ножем, обробіть зрізи товченим деревним вугіллям, щоб не загнили. Якщо цибулина з короткою шийкою, її потрібно занурити в ґрунт повністю, якщо з довгою, нехай трохи виступає з землі. В одну тару можна посадити 10-12 цибулин, що забезпечить красиве і безперервне цвітіння. Після пересадки поливати квітку слід дуже рідко, так як цибулини від надлишку води можуть загнити, якщо щойно куплений зефірантес просторо себе почуває в горщику. Пересадка не потрібна, догляд за рослиною, освітлення. Як всім тропічним рослинам, зефірантесу потрібно багато світла, причому він виносить і прямі сонячні промені. Для вирощування підійдуть східні і західні вікна. Влітку вискочку можна відправити на балкон. Деякі садівники на літній період висаджують зефірантес в відкриту клумбу на дачі. Температура і полив. Оптимальна температура для належного розвитку зефірантеса у 2,0. 26 це влітку. Взимку ж, в залежності від виду, зефірантес скидає або залишає листя. У першому випадку його потрібно прибрати в темне і прохолодне місце з температурою 8-14. Підійде підвал або нижня полиця холодильника. Землю необхідно іноді змочувати, щоб цибулини не засохли, коли з'являться нові листя. Зефірантес виставляють назад, якщо рослина не скидає листя, то його залишають в світлому місці. Та воно все одно повинно бути прохолодним, близько 1,6. Полив при цьому проводиться рідко, зимовий час, коли квітка не росте, називається періодом спокою. Настає він у більшості сортів вискочки у вересні, жовтні, триває як мінімум 2 місяці, частіше до півроку, влітку квітка поливають часто і рясно. Періодичність і обсяг води залежать від ступеня висихання ґрунту. Слід пам'ятати, що перезволоження і тим більше застій води зефірантес переносить погано. Крім поливу, потрібні оприскування раз в 2 дня, вода для процедур, м'яка відстояна не менше 6 годин підгодівля. Зефірантес сприятливо відгукується на підгодівлі, їх потрібно проводити раз в 10 днів активний сезон. З появи паростків в горщику до припинення цвітіння.
Підійдуть для цього рідкі квіткові добрива з мінеральним комплексом «Весела квіткарка», Хеміра Люкс Агрікола. Органічні добрива теж можна використовувати, але з обережністю. Наприклад, не перепревши гній призведе до гниття цибулини. Багато елементів, необхідні рослині, містить зола. Поживний розчин можна приготувати, додавши 1 ложку золи в 1 води. Правила добрива кімнатних квітів. Надлишок добрив для кімнатних рослин так само згубний, як і дефіцит. Рослини добре засвоюють добрива тільки в активну фазу росту і цвітіння. В зимовий період підгодівлі повинні бути рідкісними в силу малого природного освітлення, за рахунок чого сповільнюється засвоєння корисних речовин, не варто проводити підживлення і в спекотний час. Не можна допускати попадання розчину добрив на листя. Для молодих квітів концентрація добрива повинна бути слабкіша, ніж для не можна удобрювати рослини, не полив ретельно ґрунт. Якщо цього не зробити, можна спалити коріння, цвітіння. З травня по жовтень зефірантес радує квітами. Вони живуть всього лише кілька днів, але так як квітконосів багато, створюється ефект довгого цвітіння. Після його закінчення листя відмирають і починається період спокою. Настав час пересаджувати зефірантес. Період спокою. Один з осінніх місяців зростання рослини припиняється, листя сохнуть, починають опадати, починається період спокою. Полив в цей час слід припинити, а горщик поставити в темне прохолодне місце о 8-14. Цибулини при цьому залишаються в землі. Сухе листя потрібно видалити, триває сплячка зефірантеса близько 3 місяців. При появі нових молодих листя рослина повертають в звичайні умови і відновлюють догляд. Помилки квітникарів. Якщо рослина повільно розвивається і не радує квітами, то, можливо, допущені помилки агротехніки, щоб стимулювати зростання зефірантеса і змусити вискочку цвісти. Необхідно усунути допущені помилки, чому ж рослина хворіє, проблеми в догляді за зефірантес і способи їх вирішення. Таблиця, проблема, причина, рішення. Рослина не цвіте, тепла і волога зимівля, забезпечити інші умови зимівлі з оптимальною температурою і поливом, мало світла переставити в більш світле місце, надлишок добрива призупинити підгодівлі, глибока посадка пересадити або розрити ґрунт навколо цибулини, занадто тісний для коренів горщик, пересадити рослину в більш просторий горщик. Загнивання цибулин, багато води в ґрунті, зменшити полив, при необхідності пересадити вискочку в новий ґрунт. Листя стають блідими, мало світла, переставити горщик з квіткою в світле місце. Рослина гине, затоку ґрунту, вийняти рослину, Промити цибулини в теплій воді, пересадити, не перезволожувати загнивання цибулини, витягнути цибулини, підсушити, посадити в новий горщик, не поливати кілька днів, боротьба з шкідниками. Зефірантес досить стійкий до шкідників, однак при несприятливих умовах може піддатися нападу комах, профілактика і боротьба з шкідливими комахами. Таблиця, шкідники, проблеми і ознаки, способи профілактики і боротьби. Щитівка, видно темні бляшки на листових пластинах, листя і квіти блякнуть, сохнуть, обробити листя розчином препарату Актелік. Білокрилка – дрібна комаха, личинки селяться на внутрішній стороні листової пластини, висмоктують сік рослини, листя опадає, зменшити полив, кожні 3 дні проводити оприскування перметрин-содержащими препаратами, використовувати препарати Децис, Актелік за інструкцією. Амарилісовий червець, білясті дрібні комахи вражають цибулину, у пошкоджених рослин сповільнюється зростання, уражені цибулини видалити, полити будь-яким інсектицидом. Надалі уникати перезволоження. Павутинний кліщ шкідник оплутує листя павутиною, квіти сохнуть, уражені протерти листя 0,1,5, розчином актелика 1 на 1 води, обмити зефірантес мильним розчином, потім помити рослину під теплим душем, римуватися заходів профілактики оприскування. Кліщ не любить вологі місця. Комахи-шкідники на фото. Щитівка – непроста проблема для квітникаря. Павутинний кліщ оплутує листя павутиною. Цілі колонії білокрилок можуть оселитися на зефірантес. Розмноження. Цибулина. Оптимальний спосіб розмножити зефірантеса цибулини, вони в достатку утворюються у основного рослини до 15 штук, відокремлюють і садять їх в глиняні широкі і невисокі горщики восени. Під час пересадки квітки, дотримуючись той же алгоритм дій, перед висадкою цибулинки можна замочити в стимулятори росту. Наприклад, епіне сім'я є ще один спосіб розмноження насінням. Однак для цього необхідно штучне запилення, якщо все вдасться. Через 2 місяці насіння дозріють в плоді коробочці, вони швидко втрачають схожість, тому до посадки потрібно приступати негайно. Приготувати той же ґрунт, що і для цибулин, додавши один частина торфу, викласти насіння на землю, дотримуючись інтервал між ними в 2 см, злегка присипати вологим ґрунтом, горщик з насінням накрити плівкою, поставити в притінене місце з температурою близько 2-2. Ґрунт повинна бути весь час зволожена, через 3-4 тижні з'являться сходи, зацвіте зефірантес, вирощений з насіння. Через 3-6 років. Відеоролик про насіння зефірантеса, відгуки квітникарів. Між періодами цвітіння зефірантес Ліндлея виглядає непримітно, вузькі довгі листочки і нічого більше, як тільки він починає цвісти, від рослини не відірвати погляду, доглядати за ним нескладно. Рослина розмножується цибулинами на татках.
Любадвоот Інфоревієвс Контент 1074. Зефірантес просто називають вискочкою. Ця назва йому дали за те, що цвіте ця квітка надзвичайно, сьогодні нічого немає, а на ранок дивишся, він стрілу викинув, а на наступний день розцвів. У мене ця квітка з'явився зовсім недавно, мама привезла двох видів. Спочатку я не особливо зраділа цій квітці, тому що виглядав він як декоративний лук, але коли вони обидва зацвіли, виглядало просто чудово, один білим цвіте, нагадує нарцис, а другий – рожевим. Дуже красиві квіти, які не потребують якогось особливого догляду, щоб він краще цвів, його необхідно пересаджувати, цвіте в основному влітку і дуже недовго, але це варто тут посадити таку рослину. Марія Вороб'єва. Оцовікцом Рев'єв 193575 хтл квіточка прижився. Йому у мене сподобалося на підвіконні, йому сподобався мій догляд, і через пару місяців він порадував мене першим цвітінням. Я здивована була, тому як ніщо не віщувало цвітіння. І тут я несподівано помітила стий гарний, причому як в період спокою, зелень яскрава, немов пір'я цибулі, так і під час цвітіння веснадір тваруть. Ці тільки нетревів нежнеїше цветення багато років радує своїми квітками зефірантес, особливо ранньою весною. Варто горщик, нічого крім тонких листочків немає. А тут прокидаєшся на наступний день, і ще, а в горщику вже лізе стрілка, звідти і назва вискочка, але мені більше подобається назва дощова лілія. Так як в природі вискочка цвіте зазвичай в період тропічних дощів, у мене вискочка крупноквіткова, догляду за нею майже ніякого, разу кілька квіточок. З того моменту, як у мене в будинку з'явився квіточку, пройшло 3 роки, чому сонце, правда, і любочки, коли її. Так, у мене тепер репертують і іноді оприскують, що пікапетер з тією красою пережили 3 переїзди і всі живі, все радують роки, в горщику утворюються з білим цвітінням. І подобається, дуже хочу купити з рожевим цвітінням. Рекомендую таку квітку, він дуже те, що квіточка зовсім невибагливий, любить навіть багато цибулин, тому нагородила цибулинами всіх знайомих і друзів. Собі залишаю саму молоденьку цибулину, але чим більше цибулин в один горщику, тим більше стріл квіток буде. Пеленгт і рецомендрюцентент дождевая лілія поливаю всього лише один раз в тиждень-півтора. І він себе почуває відмінно. Стоїть у мене він на підвіконні, у нас сторона не сонячна. Так що незручностей не відчуває. Зелень у нього цікава, як зелень цибулі. Мама моя так і називає його.
Цибулька, мені він нагадує цибулю шніт, тільки зелень у зефірантеса яскравіше, щільніше і соковитіше. Мій поки не цвів, але я сподіваюся на те, що наступного літа він мене вже порадує своїми квіточками. Марюся 1988 хт. Хоцовікцом Ревієв 678926 хт. Зефірантес, незважаючи на свою тропічну батьківщину, рослина невибаглива, легко піддається домашньому вихованню. Нескладні правила догляду обернуться радістю для квітникарів яскравим і довгим цвітінням рослини. З огляду на, що різні сорти зефірантеса цвітуть в усі пори року, можна забезпечити безперервне прикраса будинку.